Ви знаєте, я знайшла на виставці Hem Genetics таку гвоздику. Ми, вона вперше з'явилася тут у вазоні, якось ніколи не приходилося його бачити. Це гібрид, якщо називається Супра еф один. У нас є її насіння, але чомусь покупці проходять повз цього експонату у нас. Я вам зараз ось покажу. От вона в горщику, тут їх раз, два, три, п'ять рослин, але чим вона унікальна? В неї дуже велика квітка і е, порізані такі пелюсточки. Сами, самою формою квітки і її розміром вона, ну, дуже приваблива. А причому ще відмінність, якщо Діана і Коронет вона низенька, то е, ця вона трошки вища, в неї дуже багато пуп'янків, вона досить довго цвіте. У відкритому ґрунті взагалі вона утворює великі кущі, не потребує таких, такого сильно великого догляду, дуже затратного.